Розпредвал по фірмі B F. Міряємо на твердость через те, що в нього згризло одну шийку. Міряємо розпредвал на твердість. Виставляємо на нуль. І ми бачимо, що твердость розпредвала у нас йде п'ятдесят п'ять одиниць. Робимо другий замір. Робимо другий замір на твердість. Спочатку зробили зправа, тепер робимо зліва. Вигрізано у нас посередині. Виставили на нуль. І показує у нас твердість п'ятдесят одиниць.
п'ятдесят два.
Там п'ятдесят дві. Ставили оригінальний розпредвал БУ і перевіряємо його на твердость. Виставили на нуль. І на ньому показує твердость п'ятдесят одиниць. Це перший замір. На другу сторону робимо другий замір. Також показує п'ятдесят одиниць. Далі поміряли два розпредвала на твердость, твердость розпредвалів однакова, проблема була в самому ролику, який їздить по розпредвалу. Далі міняють розпредвал, ставлять другий ролик, збирають все назад.